Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 19 бортів Ту-95 МС зосереджено поблизу України. Трекінг Оленя 12 Ту-95 МС, Енгельс 2 4 Ту-95 МС, Дягілєво 3 Ту-95 МС. Партизани перехопили деякі повідомлення із фразами «Сьогодні Україна спать не будет», тому бережіть себе, реагуйте на тривоги та вірте в наші сили ППО. Росія після розмови з Трампом вторгнення в Україну почала стягувати бойові літаки і гелікоптери до українських кордонів. Низка аналітиків дійшли до висновку, що окупанти можуть організувати масштабну повітряну атаку, пише ТСН. Видання Financial Times, посилаючись на дані розвідки країн-членів НАТО, повідомило, що РФ накопичує літаки та гвинтокрили поблизу російсько-українського кордону. Видання припустило, що таким чином російські винищувачі можуть підтримувати наступ на землі. Видання «Політико» з посиланням на джерела в Білому домі повідомило про можливу підготовку Росією повітряної атаки. Хоча основний удар російський потенціал, сухопутні війська дуже деморалізовані, дуже обідрані, дуже виснажені. У росіян все ще є досить значні військово-повітряні сили, цитує Політико неназваного американського посадовця. Російське опозиційне видання «Важна історія» з посиланням на джерело у Міністерстві оборони Росії повідомило, що російські військові змінюють тактику та зобов'язалися використовувати велику кількість повітряних сил в Україні. Експерти Американського інституту вивчення війни зазначають, що війська РФ посилюють використання повітряних сил в Україні. Експерти припускають, що війська РФ намагаються вивести з ладу українську протиповітряну оборону, готуючись до великої ударної кампанії. Міністр оборони США Ллойд Остін поки не бачить, однак, нарощування Росією авіації для масової атаки на Україну. Водночас очільник Пентагону пообіцяв робити усе можливе для отримання Україною якнайбільше засобів протиповітряної оборони. За оцінками розвідки Великої Британії, повітряно-космічні сили РФ ймовірно зберегли по всій РФ практично недоторканним парк за приблизно 1500 бойових літаків з екіпажем. Незважаючи на втрату понад 320 одиниць з початку вторгнення. Водночас британські розвідники вважають, що РФ обмежено використання авіації через ефективність української ППО та розосередження базування літаків, обумовлене загрозою ударів по російським аеродромам. Своєю чергою Генеральний штаб ЗСУ повідомляє, що окупанти доволі активно використовують авіацію на фронті. Днями у Генштабі наголосили, що загроза подальших російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України залишається високою. Втрати ворожої авіації з початку повномасштабного вторгнення ЗСУ оцінюють у 298 літаків і 287 гелікоптерів. Народний депутат Федір Веніславський вважає, що окупанти спробують завдати авіаудару по українських системах ППО та польових складах. Депутат зазначив, що під час чергового саміту «Рамштайн» однією з найважливіших тем було постачання для України засобів ППО з акцентом саме на протидію літакам, а не крилатим ракетам.
Ми прогнозуємо, і наші західні партнери передбачають, що у найближчій перспективі ворог зможе більш інтенсивно застосувати авіацію, щоб завдати удари по наших системах протиповітряної оборони та польових складах. Ми до цього готуємося і ми усвідомлюємо усі загрози, наголосив Веніславський. Колишній речник Генштабу ЗСУ Владислав Селезньов зазначає, що Кремль може провести повітряну кампанію, щоб на першому етапі знищити українські системи ППО, а потім військові об'єкти, особовий склад, командні пункти та інше. На його думку, Росія намагатиметься максимально застосувати авіацію, оскільки в небі має тотальну перевагу, якої немає на землі. Ця атака може відбуватися де завгодно. Ми знаємо, що на території Республіки Білорусь літаки путінської армії, які донедавна брали участь у навчаннях, так і залишалися. Очевидно, що на території Курської, Воронезької областей, так само і в Ростовській області є військові летовища, звідки можуть працювати ворожі літаки. Так само, як і з тимчасово окупованого Криму, додав Селезньов. Експерт з авіації Валерій Романенко вважає, що росіяни можуть використати літаки біля кордонів з Україною для підтримки ймовірного наступу. В Росії давно звучали такі гасла, що треба кидати авіацію в бій, незважаючи на втрати, вони масою продавлюють нашу оборону. То чому б не спробувати літаковою масою продавити нашу протиповітряну оборону? Звичайно, це призведе до шалених втрат, тому що ми отримаємо нові і нові зенітно-ракетні комплекси, пояснив він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.